Мультитест від 2023 математика. Завдання 12.18. Знайти суму коренів рівняння х квадрат додати 5х відняти 6 помножити на корінь із х плюс 1,5 дорівнює 0. Ну, це рівняння ірраціональне. При розв'язуванні ірраціональних рівнянь перше, що необхідно робити, це визначати область допустимих значень змінної. Крім того, після розв'язування варто робити перевірку, підставляти знайдені значення невідомих у вихідне рівняння, бо при піднесенні обох частин рівняння до парного степеня можуть з'являтися сторонні корені. Якщо обидві частини рівняння підносимо до непарного степеня, то отримуємо рівняння рівносильне даному, тобто сторонні корені не з'являються. Отже, перше, що ми знаходимо, це ОДЗ, область допустимих значень. Ми маємо підкореневий вираз х додати 1,5 повинен бути більший рівний 0. Отже, х повинно бути більше рівне, переносимо, буде мінус 1,5. Отже, маємо х більше рівне мінус 1,5 і маємо перший множник, другий множник, добуток. Щоб добуток дорівнював нулю, треба, щоб або перший множник дорівнював нулю, або другий множник дорівнював нулю. Записуємо х квадрат додати 5х мінус 6 дорівнює 0, корінь із х додати 1,5 дорівнює 0. Це сукупність, а це система повинна виконуватися все разом. Розв'язуємо перше рівняння. Це х квадрат додати 5х мінус 6 дорівнює 0. Це квадратне рівняння. Дискримінант шукаємо, це 5 у квадраті мінус 4 на 1 і на мінус 6. Отримуємо 25 додати 24 дорівнює 49, більше 0, 2 різні корені, х перше дорівнює мінус 5 додати корінь із 49, це буде 7, ділимо 2 помножити на 1 дорівнює 2 других, одиниця, х друге дорівнює мінус 5 відняти 7, 2 помножити на 1, це буде мінус 12 на 2, дорівнює мінус 6. Перевіряємо, чи підходять дані корені по ОДЗ. 1 більше рівне мінус 1,5 задовольняє ОДЗ, а от мінус 6 не задовольняє ОДЗ. Не Задовольняє область допустимих значень. Перше рівняння розв'язали, беремо друге рівняння, корінь із х додати 1,5 дорівнює 0, підносимо до квадрату обидві частини, отримаємо х додати 1,5 дорівнює 0, х дорівнює 1,5, можемо мінус 1,5, вибачаюсь, і можемо виконати перевірку. Перевірку можна в такому випадку зробити і усно. Корінь із мінус 1,5 додати 1,5 дорівнює корінь з 0, і це 0. Що ми бачимо? Мінус 1,5 задовольняє ОДЗ. Отже, ми маємо два корені, х перше дорівнює одиниця і х друге дорівнює мінус 1,5. Пам'ятаємо, що нам в умові треба знайти суму коренів рівняння. Знаходимо мінус 1,5 додати одиницю, це дорівнює мінус 0,5. Отже, маємо відповідь мінус 0,5.